Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський дав своє перше з початку війни Росії проти України інтерв'ю китайським медіа. У цьому інтерв'ю президент згадує про свої контакти з головою Китайської Народної Республіки, лідером Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіном, говорить про зацікавленість України у розвитку взаємин із Китаєм і також підкреслює, що хотів би, щоб Китай у цій війні, яку Росія веде проти України, був би на боці України, що, звичайно, б допомогло б закінченню цієї війни і початку процесу відновлення України, у якому б також міг би брати участь китайський бізнес. Мотиви українського президента закликати Китай до тиску на Росію, щоб війна закінчилася, і також говорити про зацікавленість України у контактах з Китайською Народною Республікою є очевидним. Володимир Зеленський прагне до як найбільш швидкого закінчення цієї війни, яку Володимир Путін розпочав проти нашої держави двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Китай зараз одна з тих країн, яку важко назвати нейтральною у цій війні, адже закупівлі російської нафти, що їх здійснює Китайська Народна Республіка, допомагають Росії протистояти тим санкціям, які запроваджує проти путінського режиму цивілізований світ. Допомагає також мілітаризовувати власну країну, розбудовувати збройні сили, які потім будуть активно брати участь у боротьбі з українською державою, у окупації нових і нових українських регіонів, що є тактичною і стратегічною метою російського політичного керівництва. Однак може виявитися, що у Володимира Зеленського і у Сі Цзіньпіна різні погляди на причини і результати цієї війни. І саме тому голова Китайської Народної Республіки за весь цей час, на відміну від багатьох світових лідерів, у тому числі і лідерів країн Азії, не мав жодних контактів з українським президентом. Адже якщо для Володимира Путіна війна з Україною – це війна, яка пов'язана з його імперіалістичними зазіханнями, з бажанням відновити Радянський Союз, і з бажанням захопити території колишніх радянських республік, А для Володимира Зеленського ця війна – це війна за суверенітет України і за право її громадян самим визначати свій курс розвитку, то для голови Китайської Народної Республіки ситуація може виглядати набагато більш серйозною, я б сказав, об'ємнішою. І про це сказав навіть не сам Сі Цзіньпін. Про це сказала спікерка Палати представників Американського конгресу Ненсі Пелосі в той день, коли її літак здійснив посадку в аеропорту Тайбея, столиці Китайської Республіки на Тайвані. Ненсі Пелосі підкреслила, що вона відвідала Тайвань саме тому, що зараз йде боротьба між диктатурами і демократією. І в цій ситуації підтримати Тайвань, який є одним з форпостів демократичного розвитку у Азії, було важливою місією її як спікерки Палати представників американського парламенту. Голова Китайської Народної Республіки, як це не дивно, може схилятися саме до позиції пані Пелосі, що це боротьба авторитаризму із демократіями. Тільки у цій боротьбі Сі Цзіньпін, звичайно ж, на боці авторитаризму. Він прекрасно усвідомлює, що перемога Володимира Путіна у війні з Україною – це не просто приєднання якихось українських територій до Росії чи скасування українського суверенітету. Це набагато більше. Це перемога над Сполученими Штатами Америки, які є геополітичним противником і для Російської Федерації, і тим більш для Китайської Народної Республіки. Тому що китайські лідери впевнені, що в тому світі, де Сполучені Штати Америки будуть фортецею демократії, будуть захищати демократичне надбання інших народів, комуністичному Китаю просто рано чи пізно може не знайтися місця. Тим більш, коли поруч існує демократична альтернатива у вигляді Китайської Республіки на Тайвані, яку не можна знищити, тому що Тайвань захищається Сполученими Штатами. І якщо Китай не хоче зараз ризикувати серйозною війною на Тайвані, і якщо ця країна виключно готова вдатися до економічної блокади острова, влада якого претендує досі на всю територію материкового Китаю, то війна Росії з Україною, війна, яка вже розпочалася, може розглядатися Сі Цзіньпіном як частина оцієї глобальної конфронтації між демократією і авторитаризмом, яка почалася, можна сказати, як серйозний конфлікт саме з нападу Володимира Путіна на Україну. І саме тому, як і для Володимира Путіна не є дуже важливими ці економічні втрати, які, очевидно, зазнає Росія внаслідок своєї грубої і немотивованої агресії, так і для Сі Цзіньпіна може бути важливим тут не економічний розвиток Китайської Народної Республіки, а можливість самого виживання китайського комуністичного режиму. Адже ми маємо усвідомити, що в умовах ринкової економіки будь-який авторитарний режим, будь-яка диктатура і будь-яка комуністична влада має свої кордони виживання. Рано чи пізно закони економіки диктують необхідність демократичного розвитку. І тоді, коли цей демократичний розвиток підтримується іншими країнами, які також є форпостами демократії, то зберігати диктатуру є набагато більш важкою задачею. Саме тому Китай з першого дня після нападу Росії на Україну, по суті, підтримує наративи російської пропаганди, навіть не схиляючися до української точки зору. Саме тому у Пекіні говорять, що війна була спровокована Заходом, тому що, немов би, Захід хотів розширення НАТО. Хоча ми з вами прекрасно знаємо, що до моменту нападу Росії на Україну мова про те, що Україна вступатиме до НАТО, просто не йшла. Україна навіть не отримала план для членства НАТО. А до дві тисячі чотирнадцятого року, до першої війни Росії з Україною, коли було окуповано Крим і окремі райони Донецької і Луганської областей, більшість українського суспільства була налаштована проти євроатлантичної інтеграції. Очевидно, що якщо б Росія не напала на Україну у дві тисячі чотирнадцятому році, змінити точку зору українців щодо їхнього вступу до НАТО було б практично неможливо. Країна б залишалася поза євроатлантичною інтеграцією, якщо не роки, так десятиріччя. І тому треба чесно сказати, що саме російський напад примусив українців набагато більш реалістично дивитися на життя. Так що не НАТО стало причиною нападу Росії на Україну, а от навпаки, напад Росії на Україну став причиною того, що українці стали більш серйозно ставитися до євроатлантичної інтеграції. А що ж стало причиною нападу Росії на Україну? Ну, по-перше, бажання росіян окупувати українську територію, яку вони вважають своєю. А по-друге, їхня щира віра в те, що Україна та інші колишні радянські республіки знаходяться у сфері впливу Російської Федерації і не мають права на власний вибір майбутнього, на власний вибір долі, на вектор свого розвитку. І це те, що розуміє Китайська Народна Республіка, Республіка у політичній абетці якої також існують ці сфери впливу і необхідність диктувати свою волю тим країнам, які отримують економічну допомогу від Китайської Народної Республіки. Ну і, звичайно ж, є абсолютно очевидним, що Володимира Путіна, Путінську Росію, Китайській Народній Республіці розглядають як очевидних союзників Пекіну, як країну, яка просто змушена вдаватися до особливих стосунків із Китайською Народною Республікою після того, як цивілізований світ, по суті, розорвав всі стосунки із Кремлем і запроваджує одні економічні санкції за іншими, щоб підірвати економічну стабільність путінського режиму і зупинити війну, яку Росія розпочала проти України, і, до речі, запобігти тим війнам, які у Кремлі вже готуються проти інших колишніх радянських республік, які можуть стати новими потрясіннями і у Європі, і у Азії. Так що, незважаючи на всі заклики Володимира Зеленського, голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін навряд чи буде бажати зустрічатися із ним до того моменту, як не буде очевидним, що Україна відстояла свій суверенітет, що війна закінчилася і що Росія цю війну програла. До цього часу Китай буде робити все можливе, щоб допомогти Путіну виграти цю війну. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Миру вам!